Доброго дня, діти! Ми з вами сьогодні поговоримо про диких тварин. Саме про те, як вони готуються до зими. Відомо, що найважчою порою року для тваринок є зима. Вони мерзнуть, навіть застуджуються, зовсім як людина, а також не можуть добути собі їжу з-під снігової ковдри. Які тваринки готуються до зими? Деякі звірятка змінюють своє вбрання на тепліше, а хтось узагалі впадає у зимову сплячку. Ось ці звіри ведуть активний спосіб життя. Це вовк, заяць, кабан, лисиця. Взимку обсяги їжі значно скорочуються. Саме тому багато звірят починають готуватися до холодів ще з осені. А деякі розпочинають займатися заготівлею харчів з літа. Найпершими збирають запаси гризуни, мишки, бурундуки, бабаки. Восени запасають вони на зиму корм. Уже влітку вони шукають по всьому лісу зернятка, горішки, відкладаючи їх у нірки. Це дає їм можливість всю зиму сидіти у своїй домівці, не виходячи назовні. Майже весь час гризуни сплять, перериваючи сон лише для того, щоб підкріпитися. Ось, бачите, який хом'як, в нього такі великі щічки. Ці тварини нагулюють жир, який відкладається під шкірою, і за літо і осінь багато їдять. На зиму їжачкам потрібно накопичувати жир. Зробити їм це важко, тому що черв'яки, ящерки, жуки і жаби ховаються під землю. У ясні осінні дні їжачок готує свій притулок до зими, носить сухе листя, лісовий мох. На зиму йому потрібно запастися великою кількістю, щоб не замерзнути в морози. У сплячці їжак проводить близько 6 місяців. Він не прокидається всю зиму, таким чином економлячи запаси жирку, яких йому потрібно вистачити до весни. Ведмеді заздалегідь облаштовують свій дім, свій барліг. Вони шукають печери, яри, куди зносять листя, гілки, мох. Зверху роблять собі м'який матрац з ялинкових гілочок. А коли випадає сніг, він маскує ведмежу схованку і зберігає в ній тепло.
Ведмеді не роблять запасів їжі, але восени вони дуже активно харчуються горіхами, рибою, щоб накопичити якомога більше жиру на час зимівлі. Насправді хижак не спить, а дрімає і в разі необхідності може вийти з барлогу. Саме взимку у ведмедиці з'являються маленькі ведмежатка. Бобри не впадають у сплячку, але підготовку проводять відповідально. Вони живуть великими сім'ями, всі разом вони будують поблизу води собі затишні хатинки, поряд з якими складають свою їжу, гілочки з дерев. Також вони харчуються корінням рослин, котрі ростуть у воді. А цікаво, як білка готується до зими? Руді мешканки лісу не впадають у сплячку, хоча й проводять багато часу у своїх помешканнях, дуплах, котрі вони облаштовують високо на деревах. Білка змінює колір своєї шубки з рудого на сіруватий для маскування від хижаків. Що ж їсть білочка взимку? А на період холодів цей гризун запасається такими пожитками: жолуді, гриби, горішки та зернятка. А ось послухайте вірш про білочку. Називається він «Білочка восени». І написала його колись Ліна Костенко. На гіллячках на тоненьких, поки день ще не погас, сироїжки та опеньки білка сушить про запас. Так нашпилює охайно, так їх тулить на сосні. І міркує, а нехайно ще побудуть тут мені. Поки дні іще хороші, поки є іще тепло, а як випадуть пороші, заберу їх у дупло. Буде холодно на дворі, сніг посиплеться з дубів, буде в мене у коморі ціла в'язочка грибів. Але білочці не спиться, дятел стукає тук-тук, щоб не вкрала їх лисиця або хитрий бурундук. Ось такий веселий віршик про білочку. Давайте ми з вами згадаємо, про що сьогодні я вам розповідала. Про тварин, про те, як вони готуються до зими і які вони роблять запаси. Дуже сподіваюся, що ви запам'ятали все, що я вам розповіла. Дякую всім за увагу. Зустрінемось на наступному занятті. Всім до побачення!